Всім привіт! Мене звати Валентин Касьян.
А мене звати Левін Анатолій.
В даному соціальному експерименті ми перевіримо, як поведуть себе громадяни.
Коли на їхніх очах злочинець буде нахабно присвоювати собі чужі речі.
Перепрошую. А, а можете придивитись за ноутбуком? Я на хвилинку відійду, добре? Де ноутбук?
Я откуда знаю, в куртке черной такой же подошел, взял. Я что тебе?
Ви що, не могли зупинити його? Постережіть, щоб ніхто не вкрав.
Е, вибачаюсь, можете постерегти, будь ласка, я зараз відійду на пару хвилин.
Перепрошую, добрий день. А не могли би переглянути за ноутбуком? Одну хвилиночку, я в туалет, добре? Ребята, можете постерегти ноутбук на хвилинку? Я відійду в туалет. Де ноутбук?
Я що, охранник?
У мене є одне маленьке прохання. Можете послідкувати за ноутбуком на хвилинку? Я відійду в туалет.
Можете постерегти, я зараз прийду, будь ласка. Можете?
Що таке?
Куда, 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 куда?
Це ж це мій, це мій друг, я маю віддати.
Нет, не, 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 он тут будет.
Я маю другу віддати цей ноутбук.
Сиди.
Добре, дякую за реакцію, це був розіграш, подивіться в камеру туди. Супер. Молодці, що відреагували, тому що люди деякі взагалі не звертають уваги, просто проходять, дивляться, а ноутбук крадуть на очах. Якщо серйозно, більше половини учасників виявились небайдужими та пильними людьми.
А щодо іншої половини учасників, у них, напевно, що спрацював інстинкт самозбереження, або, простіше сказати, байдужість.
На щастя, не знайшлося жодного злочинця, який би міг щось вкрасти, окрім підставного.
Підписуйтесь на наш канал.
Ставте вподобайку.
До зустрічі!